Привіт! Сьогодні на вас чекає 10 корисних порад та відповідей на запитання батьків, працюючих у Чехії. Але багато з цих питань насправді стосуються не лише родин з дітьми, але і будь-яких працюючих родин, наприклад, у випадку хвороби членів вашої родини. А також ми вам розповімо про батьківський декрет у Чехії. Ці поради підготовлені за допомогою Міністерства праці та соціальної політики Чехії, яке підготувало відповіді на 10 важливих запитань, які виникають у українських батьків, які працюють у Чехії. Ну і так почнемо. Перше питання, яке може виникнути у батьків: що робити, якщо потрібно вести дитину до лікаря? Якщо вам потрібно вести дитину до лікаря, ви маєте право на компенсацію заробітної плати. Відгул надається на необхідний час, але максимально на один день, якщо лікування або обстеження неможливо було провести у позаробочий час. Як і про будь-яку перешкоду для роботи з боку працівника, ви повинні про неї своєчасно інформувати роботодавця і довести її наявність. Лікар, звісно, повинен надати вам необхідне підтвердження. Друге питання стосується випадку, коли, не дай Боже, ваша дитина захворіла. Тут усе залежить від віку вашої дитини. Якщо дитина ще не досягла віку 10 років, роботодавець повинен визнати поважну причину вашої відсутності на роботі протягом часу догляду за дитиною у разі захворювання або у разі закриття дитячого садка або школи, наприклад, через аварію або епідемію. Якщо йдеться про дитину старше 10 років або, наприклад, про ваших батьків, чоловіка, жінку, партнера чи співмешканця, то роботодавець визнає поважну причину вашої відсутності на роботі лише якщо лікар вирішить, що дитині або іншій особі необхідне обстеження або догляд. Роботодавець надає лише звільнення від роботи, заробітна плата не надається, але матеріально ви будете забезпечені завдяки компенсації за догляд. Чеською її називають ošetřovné.
Право на цю компенсацію мають усі працівники, які є платниками обов'язкового медичного страхування, самозайняті особи компенсацію, на жаль, не отримують. Компенсація виплачується з фондів медичного страхування та становить 60% редукованої добової бази зарплатні, у більшості випадків десь 1200 крон на день. Таку компенсацію можна отримувати максимум 9 днів та 16 днів для батьків, які самостійно виховують дитину. Але існує також можливість отримання і довгострокової компенсації на догляд за довгодобо хворим. Усі деталі на сторінках міністерства. Третє питання – це надання декретної відпустки, чеською mateřská. Роботодавець повинен надати вам можливість залишитися вдома з малою дитиною віком до 3 років та повинен дозволити вам взяти декретну відпустку. Така відпустка зазвичай надається на строк 28 тижнів. У випадку, якщо народиться більше однієї дитини, це вже 37 тижнів. Зазвичай декретна відпустка надається з початку 6-го тижня перед передбачуваним днем пологів, але і не раніше, ніж на початку 8-го тижня перед цим днем. Після закінчення декретної відпустки ви можете попросити роботодавця надати вам відпустку по догляду за дитиною, але не пізніше третього дня народження дитини. На декретну відпустку також має право і батько, а саме від народження дитини до 3 років віку самої дитини. Закон також дозволяє матері та батьку дитини почергово йти у декрет. У цьому випадку кожен з них має право на 28 тижнів декрету до 3 років дитини. Але одночасно батько та мати не можуть бути у декреті. Також декретну відпустку можна призупиняти та продовжувати.
Moc hezký.
Компенсація за декретну відпустку виплачується з фондів медичного страхування та становить 70% редукованої добової бази зарплатні. Для отримання допомоги діє умова вздовж 270 днів за останні 2 роки бути платником медичного страхування чи 180 днів, якщо ви припинили працювати через вагітність. Деталі на сторінках міністерства. Ось там, над озером. Додатково батько має право на компенсацію батьківського післяпологового догляду чеською отцовська. Вихід у батьківську відпустку для батьківського догляду за дитиною можливий протягом 6 тижнів з дня народження дитини. Батьківська відпустка триває 2 тижні та становить 70% редукованої добової бази зарплатні. Таким чином, можливо, наприклад, комбінація: мати йде у декретну відпустку 6 тижнів перед пологами, після пологів батько бере додаткову батьківську відпустку, а мати в цей час залишається у декретній відпустці. За 22 тижні після пологів мати закінчує свою декретну відпустку, а нову декретну відпустку бере батько. Багато відпусток.
Myslím, že moje to ani
Якщо вашій дитині більше 3 років, то ви можете попросити у роботодавця про відпустку без збереження заробітної плати, але роботодавець не зобов'язаний задовільнити ваше прохання. У разі неможливості влаштувати дитину старше 3 років до дитячого садка чи іншого дошкільного закладу, чи доглядати за нею якось інакше, роботодавець повинен визнати вашу відсутність на роботі як відсутність з поважних причин. Сонечко сильне.
Четверте питання – це обов'язок роботодавця після закінчення декретної відпустки дати вам роботу. Так, після повернення з декретної відпустки ваш роботодавець повинен повернути вас на ваше робоче місце, на те саме робоче місце, де ви працювали і перед декретом згідно з вашим трудовим договором. П'яте. Роботодавець не може вас звільнити через часту відсутність з причини догляду за дітьми. Ну, не може. Роботодавець може звільнити працівника лише з причин, вказаних у 52 параграфі Трудового кодексу. З інших причин роботодавець вас звільнити не може. Крім того, роботодавець не має права звільнити працівницю, наприклад, під час вагітності, коли вона знаходиться у декретній відпустці або коли вона доглядає за дитиною молодшою 10 років. Шосте. Роботодавець не може вас звільнити і мене не може звільнити під час випробувального терміну, якщо це пов'язано з його побоюваннями вашої частої відсутності з причини догляду за дитиною або за хворими батьками. У Чехії діють принципи рівності та недискримінації, а у даному випадку це існувала б дискримінація за ознаками сімейних обов'язків і припинення трудових відносин було б абсолютно недійсним. Суд завжди вирішує питання про недійсність на підставі пред'явленого позову. Роботодавець може вас звільнити під час випробувального терміну з будь-якої причини, яка не повинна бути дискримінаційною, але роботодавець також може вас звільнити без пояснення причин після закінчення перших 14 календарних днів вашої тимчасової непрацездатності. Сьоме. Якщо з причин догляду за дитиною віком до 15 років або, наприклад, за хворими батьками чи дружиною, ви не можете працювати повний робочий день або всі дні тижня, ви можете попросити роботодавця про скорочення робочого дня, перенесення початку або закінчення зміни, про планування роботи лише в певні дні тижня тощо. Якщо немає важливих виробничих причин, роботодавець повинен задовільнити ваше прохання. У разі спору роботодавець повинен довести наявність важливих виробничих причин.
Восьме питання стосується випадків відрядження. Якщо роботодавець хоче відправити вас у відрядження, але ви доглядаєте за малою дитиною, то навіть якщо у трудовому договорі узгоджено, що роботодавець може вас відправити у відрядження, ви не повинні їздити у відрядження, якщо не бажаєте цього. Якщо ви доглядаєте за дитиною віком до 15 років, роботодавець може вас відправити у відрядження за межі району вашого місця роботи або проживання лише за вашою згодою. Якщо ви не згодні, роботодавець цього зробити не може. Згода, наведена у трудовому договорі, у даному випадку не застосовується. Пташка співає гарно. Дев'яте. Ви можете звільнитися з причин догляду за дитиною або за хворими батьками, як і з будь-якої іншої причини або без пояснення причин. Необхідність догляду за дитиною віком до 4 років вважається поважною причиною припинення роботи для отримання допомоги по безробіттю у незниженому розмірі. Важливою причиною також вважається забезпечення догляду за дитиною, яка залежить від допомоги інших. Проте зверніть увагу, що трудові відносини припиняються не відразу, а лише після закінчення двомісячного строку попередження, який починається з першого числа наступного календарного місяця. Приклад ось такий. Повідомлення надійшло роботодавцю 5 березня 2022 року. Термін попередження починається 1 квітня і закінчується 31 травня 2023 року. Трудові відносини припиняються у цей день. За згодою роботодавця трудові відносини можуть бути припинені за згодою з дня на день. Ось так.
І останнє, десяте. Якщо роботодавець не дотримується трудового кодексу, можна звертатися до Державного інспекторату праці, обласного інспекторату праці, місцева юрисдикція якого регулюється місцем виконання праці. Ініціативу щодо проведення перевірки можна подати також у електронному вигляді за посиланням. Обласний інспекторат праці безкоштовно надасть вам потрібну інформацію та консультацію щодо охорони трудових відносин та працевлаштування. Ви можете скористатися консультацією особисто, по телефону або через електронну пошту. Контактні центри, де надаються консультації, можна знайти на сайтах окремих інспекторатів. Дивіться посилання ось тут. А цей випуск ми знімали біля замку Козел. Він ось там. Кажуть, там дуже гарно, але ми ще туди не дійшли. Сподіваюсь, що ця інформація вам допоможе у покращенні вашої інформаційної обізнаності стосовно життя у Чехії та бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я. Усі посилання, як завжди, у описі десь там під відео. Не забувайте ставити лайк, якщо це відео було вам корисним. Підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» буде хорошою ідеєю. А коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! Усім до зустрічі! Я пішов на замок.